Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 додати 3 дорівнює 5 додати 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, один додати 3 буде 4. 6 відняти 2 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.